Прилуччина знову проводжає героя. Це село Пирогівці Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади, де в останні роки проживав Анатолій Трофімов. Він загинув двадцять третього червня поблизу населеного пункту Діброва на Луганщині під час виконання бойового завдання. В скорботі схилили голови і Прилуки. Люди вийшли на вулиці міста. Дорогу перед траурним кортежем встеляють квітами. Анатолію Трофімову чотирнадцятого липня виповнилося б сорок два роки. Він народився у Криму. Трохи згодом родина переїхала до селища Срібне, де Анатолій навчався у місцевій школі. Після закінчення служби в армії працював у Срібнянському відділенні Укртелекому. З дві тисячі восьмого року мешкав у Пирогівцях Сухополов'янської О Т Г. Одружився дві тисячі десятого року.
Сухополов'янська об'єднана територіальна громада перебуває у великій скорботі та жалобі. Бо ми втратили сьогодні вчергове нашого звитяжного захисника, героя з великої літери, мешканця села Пирогівці, Трофімова Анатолія Олексійовича, який віддав своє життя, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої держави на сході країни.
В останні роки Анатолій Трофімов працював на Прилуцькій тютюновій фабриці. шістнадцятого грудня минулого року був прийнятий на військову службу через Прилуцький терцентр комплектування. Вже за півроку мати отримала документ про загибель сина.
Поклав найцінніше своє життя за нас з вами, щоб ми тут сьогодні, в нашій громаді, в Богом даній Прилуччині, мали відносний спокій та мир, мали можливість працювати, виховувати дітей. І це все, все завдяки йому і всім нашим захисникам та захисницям, які віддали своє життя за захист, волю, суверенітет нашої країни.
Він поповнив ряди небесного війська, але назавжди залишиться у пам'яті друзів, близьких та рідних людей. У загиблого за Україну сержанта Зе Ес У Анатолія Трофімова залишилися батьки, брат, дружина, син та донька.